Підписатися не забудь. Привіт, сонечки! Вітаю вас на моєму каналі PalaQ. І сьогодні, наскільки ви могли зрозуміти з назви цього відео, ми будемо з вами продовжувати а, полювання на монстра. До речі, такий цікавий ключик тут <laughs> повинен бути. Отже, скоро ми його знайдемо, скоріше за все. Ну, можливо, так, можливо, ні, але тим не менш, мені поки що цікаво, що у нас тут і чи можна сюди зайти. А, тут відкрито, окей. Отже, а, взагалі ми з вами шукаємо інфу про а, одну дівчину, ось, а, яку, зрештою, шукає один хлопець на пляжі, <laughs> а точніше упир. Ось, вона є вампіркою, тим не менш. Поки що ми єдине, що зрозуміли, це те, що вона зникла, і це те, що а, у неї був якийсь, я так розумію, чи роман, чи щось подібне з якимось іншим або вампіром, або упирем. І а, загалом, загалом а, цей вампір, він має певний а, борг, ось, або мав певний борг. І ми якраз зайшли в цю контору для того, щоб зрозуміти, що це був за борг і що це був за чувак. А, загалом, загалом, я думаю, що ми могли б почитати всі інші історії, ось, а, чим я, власне, зараз і займаюся. <laughs> А, про інших якихось а, упирів, можливо, чуваків і все решта. Ось, бо, чесно кажучи, історії вони дуже цікаві. І, зрештою, ви теж можете почитати разом зі мною тут на екрані всі ці історії, бо тут такий прикольний сюжет, тут скільки цих гілок, і тут, знаєте, кожен раз, коли ти заходиш в комп і щось починаєш читати, ти такий «Oh my», <laughs> щось таке. Е, окей, я зрозуміла. Тобто Асілум чи Асілам, а, клуб — це, ну, прям збіговисько якихось неадекватів, бо really, чувак ще подумав, що він якийсь Джеймс Бонд чи що. Ага, ексгібіціонізм. Залог п'ять тисяч доларів. Нормально, нормально так. Ну, в принципі, справедливо, що сказати. Так, Дубін М, а що ти зробив? Угу, ого, десять тисяч. Совсем десять, типу, попробуй збіжать. Ну що ж, в принципі, доволі логічно, насправді. М, хоча, <laughs> уявіть собі, а, ти такий сидиш собі, якби начальник контори ось цієї всієї, і тут тобі а, заходять просто так, знаєте, з ноги вибивають двері, такі, а що так, я тут е, пошукаю вас в базі всю інфу, ось, ви тут, ви на мене не зважаєте взагалі, займайтеся своїми справами і далі. Ну, дивненько трохи не придумано, але, в принципі, тим не менш, тим не менш.
Знаєте, я все ж таки зрозуміла, що от це не вперше, коли м, говорять про те, що Санта-Моніка, та, а, була класним місцем, але зараз щось змінилось. Тобто а, зараз набагато більше стало якихось пограбувань, якихось вбивств, типу того. От. І я так зрозуміла, що... Ага, тут навіть трупики є, нічого собі. Прибыли к берегу на прошлой неделе. М, Я так зрозуміла, що по сюжету а, раніше було все класно в Санта-Моніці, все окей, і всі якби вампіри теж а, нормально себе почували, але тепер нібито щось змінилося. Ніби я так зрозуміла, що оцей кінець світу чи щось таке, тут таке теж наявно. Ось, і в принципі це нібито а, час, який наближений до цього всього, і загалом через це в Санта-Моніці, я так розумію, що в інших місцях будуть якісь чудернацькі події відбуватися. Ну, але це знову ж таки тільки моє припущення. Можете написати, до речі, в коментарях, що ви думаєте з приводу цього, бо здається, що так, є таке трошечки. Так, Патероса. А, який жах, боже. В Голлівуді. Нормально. Голлівуд — це таке місце. Небезпечно схоже. Перило те. Угу. Що? Имущество русской женщины? Що? Що? <laughs> Взагалі як? А, він просто занадто підозріло виглядає. Окей, я зрозуміла. Ну та, та, та. <laughs> Уявіть собі, а чувак такий просто занадто підозріло виглядає. Я не знаю, можливо, у нього шапка якась дивна. І всі такі, так, ну, у нього не просто так така дивна шапка, давайте його посадимо. <laughs> Логіка, ну, ну просто залізобетонна. Угу. Так, а, Сільвес... Сільверес? Р. Так, а ти що зробив? А, а. Що? <laughs> А, почекайте, ви що, серйозно? Тобто, уявіть, чувак, я сподіваюся, правда, що ви читаєте разом зі мною. А якщо ви не встигаєте, то ви можете все це прочитати, поставивши на паузу, але тим не менш, от уявіть, чувак такий заліз просто в зоопарк вночі і з'їв тварин. Ваша реакція. <laughs> Як на мене, це перше what? По-друге, а, що за блін і, і що тут відбувається взагалі? Ну, дивне містечко, це, ця Санта-Моніка.
Ага. Візовий режим. Угу. Євро нас не приймають. Отже, якийсь європейць. Так, окей, поки що з цим все. Але поки що, ну, я думаю, моя найулюбленіша історія це буде з отим ось челом зоопарку, який з'їв тварин. І, ну, це, напевно, реально найкрутіша історія <laughs> із всіх цих, які ми з вами прочитали. Так. Мгм.
Hell yeah.
М, так. А давай так.
You betcha. I used to do some bounty hunting back in the...
Угу, я зрозуміла. І тобто, чисто гіпотетично, я можу зараз бути твоїм сищиком, так? А, реально.
Well, I don't feel right cutting costs what it takes.
Давайте. А я змогла б. Чого ні? А власне, грошенятка ми полюбляємо. Ось. Це що, радіо тільки що було, чи хтось реально закричав? Так, м, грошенятка ми любимо, вот. Справи ми а, теж полюбляємо максимально дивні, максимально їх розплутувати теж полюбляємо, тому погнали. М, Отже, окрім Лілі, ми ще будемо шукати якогось Карлоса. <laughs> Ой, капець, тут люди пропадають, звісно, на раз-два. Чекай, а у тебе в комп можна залізти? Ну так от, просто поцікавлюсь. Не можна, ну окей. Все, тоді а, погнала з вами шукати і Карлоса, і Лілі, Лілі, здається, її звати, так? Лілі і всіх, е, хто попадеться на шляху. М, так, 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 так. Ага, в принципі, ми тут зробили. Е, ага, і тут ми теж зробили. Добренько. Так, куди ми з вами погнали? Цікаво, що це тут мальчик? Ну, тим не менш. Я так зрозуміла, що... Е, The end is here. Почекай. А, слухайте, а це, до речі, ще одна підсказка, яка е, йде на користь моєї теорії. Тобто, об'єктивно, все було погано, е, ось коли ми з'явилися, та? І тут ще якийсь чувак з табличкою почат, е, ну, кінець тут, так? Кінець зараз. Тобто, не знаю, максимально дивна історія. Тобто, я думаю, що м, розраби, коли придумали цю гру, я правда не знаю, не пам'ятаю, як тут в кінці, на жаль, але вони хотіли зробити це нібито початок якогось кінця, нібито початок Армагеддону чи щось таке. М, можливо, така історія. Тут ми... А, досі не можемо зайти, окей. А, можливо, така історія, можливо, вони задумали, ну, що це міг би бути початок, типу, нашого кінця, бо, пам'ятаєте, м, ворожка, коли вона була, е, на пляжі, яку, ну, яка на пляжі, та? А вона загалом говорила про те, що не відкривай його. Тобто, що реально може бути якась або скриня, або щось таке, яку ми не повинні відкривати взагалі, бо то якби початок або кінець тут, <laughs> або початок кінця, або реально кінець. Ну таке, знаєте. М, так, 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 так. Досвіду у нас скільки? Нормально. Так, нам підходить. Добренько. А тепер давайте підемо з вами, е, кудись сюди. Так, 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 до бари, можливо, нашого. Якраз дізнаємося різні цікаві речі, бо, знову ж таки, можливо, у нас є достатньо речей, щоб продати його. Можливо, у нього ще буде додаткова якась інфа для нас.
Thanks for coming. All right, here's what we got today.
Мгм. Так, ми можемо продати ось це, добренько, бо це мені взагалі не треба. Ага, розписка не продається, її можна тільки викинути, але поки що нам не треба дерев'яний кол. Ну, я, звісно, не знаю, але, можливо, знадобиться. Так, м, ну, грошей, в принципі, небагато, але достатньо. О, щоденник, до речі, теж цікава річ. Зараз ми його з вами почитаємо, до речі. Угу. Так, отже, у нас тут є... А, та-та-та-та-та. Ага, тобто його, я так розумію, що звали Рольф, ось цього вампіра, який, а, власне, і перетворив Лілі, та? Як ми бачимо по історії. А, знову ж таки, повторюсь, ви можете все це на паузу поставити. А, прошлой ночі є... Поцілував мене. Ага, тобто, дивіться, загалом Лілі, вона ж не хотіла і, а, ну, якщо ми беремо англійську версію, так? Е, ім'я, а, якось перетворювати або якось, не знаю, <laughs> насильно це все робити. Загалом вона себе не контролювала в цей час, я так розумію, так?
Thanks for coming. All right, here's what we got today.
Тобто загалом І, а, не знав, ну, або не зовсім розумів про те, що Лі — це вампір, а, а Лілі, у свою чергу, вона не розуміла, що вона робить. Тобто, ну от об'єктивно, Рольф такий: ну, значить, е, я тебе перетворюю в вампіра, ти вампір, ну, щоб ти просто знала, просто для справочки, та? Я погнав. <laughs> Ось. Ні, ну це взагалі як? Тобто, м, залишив її на призволяще, об'єктивненько, та? І загалом, загалом Лілі, знову цей чувак, окей, ми просто проходимо повз нього.
Nice night out, huh?
Лілі не зовсім розуміла, що вона робить з І, і які її потреби, так би мовити, зараз, на даний момент часу. М, мені цікаво, а тут ми в підвалі не були, ось, а точніше, дев'ятий рівень, я зрозуміла. А точніше, ну, ми не до кінця, а, його пройшли, так мовити, цей, цю локацію.
Need a fit.
Uh, yes, maybe.
Employees now serving numbers.
Ага, я зрозуміла, окей. Давай. А, дивний чувак, але окей, припустимо. А тут що у нас таке коїться?
Who are you?
Тобі хочеться спати.
I feel
Yes, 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 of course.
just Bunsen burner. <laughs> uh, what am I doing here?
Ти нічого тут не робиш, заспокойся, все добре, чувак. Так, е, давайте підемо з вами кудись сюди. Так, ага, це якраз будка чу- того чувака. А, так, а тут у нас що з компом? М, Морозильники. Контр С. <laughs> Все як зазвичай. Мгм. Амброзія. А, код доступу давайте зробимо. Тобто, загалом, тут шістдесят дев'ять, ага, все, запам'ятала. Тримаємо у себе в голові. Угу. Я зрозуміла. Добренько, будемо знати. А що щось не так з третім морозильником. Добренько. Так, тут ми ж нічого не зможемо зробити, так? А це якраз... А, так це ось, ось цей тоді, е, блін, дев'ятий рівень, який треба, да? Угу. Так, що тут у нас тут? А ну, код доступу дев'ятнадцять, ну, давай. Блін, та відсувайся ти, коробка. Давай. Е, один, нуль, шість, дев'ять. Угу. Ну. Нічого собі. Рычажок. Оце прикольно. А це що, якась катувальня, люди? Що тут коїться взагалі? Блін, що за трендець? Що з вами сталося?
Let me go.
М, окей, давай. Походу, це і є літо. А, там, <laughs> там зверху фоточку, бачите?
You don't look well at all.
Лілі. Я так зрозуміла, що ось ці челики, ось ці падлюки, а, неймовірні, вони її запроторили сюди, вони її викрали, по-перше, вони її запроторили, зв'язали, і, походу, вони проводили або над нею якийсь експеримент, або ж вони хотіли в неї кров взяти. Ну, це я так зрозуміла, в принципі.
Beast? I tried to...
Тихо, тихо. Все добре.
My name...
Ага, все, нарешті, нарешті ми її знайшли. Так.
I tried to tell E about his condition, but he was so furious at me for what I'd made him into, he wouldn't listen.
Угу.
Rolf, my sire, told me some vampires consider thin bloods a bad omen and want them destroyed. Rolf wasn't a thin blood, and apparently I am. I don't know. He Left me with so many questions.
Ага, я зрозуміла. Тобто, Рілі, він її кинув.
I'll go see him.
Тупо кинув. А, ага, окей, я зрозуміла.
I don't have any.
Добре, тоді давай, бувай, Лілі. Блін, як так можна? От об'єктивненько. Я якби все розумію, але як можна тримати в таких антисанітарних умовах і ще й... Ну як взагалі? Ну це капець.
Right, a transaction.
Да, давай. <laughs> Окей. Так, що тут у нас? Ага, тут ми вже були. Там, в принципі, все зробили. Я думаю, що, в принципі, лише на вихід нам треба. Ні, ну, давайте просто об'єктивно подумаємо. По-перше, походу, ці чуваки не вперше цим займаються, якщо вони викрадають людей. І там ми бачили два крісла. На одному була Лілі, на іншому була просто кров. Ну, як так, розумієте? І взагалі по ним якби в'язниця плаче, по факту. Але я не знаю, їх можна якимось чином запроторити в в'язницю? Ну, якби, що подумались там, я не знаю, щось таке. Чи просто якогось вампіра на них. Е, так, все спокійно. Просто, знаєте, якогось вампірітуса. М, на них якраз натравимо і все. Якби, а ми тут ні до чого. А ми просто проходили повз. Ай, капець. Просто капець. Ой, комусь, схоже, там погано десь. Схоже на те. М, Так, в принципі, що ми з вами зробимо? Я думаю, що поки що все так. Тут, правда, а, тут, в принципі, нічого. Все, добре, тоді виходимо з вами.
I told you, I will get to you when I can. Please.
Та заспокойся ти, господи, чого ти такий нервовий?
I'm getting no response. Hey, breathe!
Ясно, той чувак ще стріляє в мене досі. Давайте підемо з вами нагору, можливо, дізнаємося щось цікавеньке. Так. Тут ми були. Там десь чувак, ну він... Та-та-та, звісно, я від тебе не приховаю нічого, взагалі ніяк. Так, е, сила крові. Не забуваємо про цей профіт максимальний. Все. Так. Угу. Що у нас тут? А, лаборантська. Так. Контр-С, все як завжди.
А, так, ми щось цікаве дізнаємося чи ні? Ага, тобто, в принципі, я так зрозуміла, що це той прикол, який був і в попередньому кабінеті, ну, в цьому, який зліва, та? І ми тут нічого з вами не знайдемо такого цікавого. Окей. М, Я зрозуміла, добренько. Тоді давайте, напевно, на вихід просто. Угу. М, такс. І далі ми знову ж таки продовжимо, а, з вами шукати різні цікавинки. Я так розумію, що, а, з лікарнею ми повністю абсолютно закінчили, так? А, єдине, що, а, з Лілі ми майже закінчили, і з І також. М, але я так розумію, що нам ще треба буде зустрітися із І, і він буде на пляжі якраз разом з Лілі, можливо. І нам ще треба буде з ними поговорити трошечки, можливо, ми дізнаємося якісь нові деталі сюжету, м, або ж якісь другорядні деталі, та, які допоможуть нам зібрати в майбутньому, е, всю картину. Ось, і загалом з ними, я думаю, що ми практично закінчили з цією історією а-ля романтик. Ось, і загалом. А зараз дізнаємося якраз. А, ось якраз і.
Brought my Lily back.
А, ну якраз досвід.
Gonna be getting out of L A soon. Too dangerous here. Rosa told us something big's about to happen.
А, навіть так. Тобто говорять, що щось трапиться скоро.
Thin blood.
Угу.
Looks thick enough to me.
Угу, я зрозуміла, окей.
Mur- murder. No.
Угу. Окей, все добре, тоді дякую. З тобою що?
I don't know.
А,
Murder. Oh. Yes, the killer is dead. He moves soon and travels to the heart of the Angeles, to the home of the stars, and then returns fulfilled.
що? Дом зірок? Поч-, почекайте, дом зірок це може ось Асілум?
I don't know what I...
Ні? Ну, там начебто зірки були на ці, на будівлі. Але це не точно. Зараз дізнаємося. А, все буде добре, чувак, не хвилюйся.
Hi.
Fucking mayhem, bro.
His life's been hard on him.
М, ну окей, тоді удачі, напевно, вам.
Thank you.
Все, давай. Удачі. Ну що ж. А, а, ми з тобою я вже говорила, окей. Тоді що ж, чуваки, я думаю, на цьому моменті ми з вами закінчимо. Нам, бачите, скільки завдань ще треба буде зробити, але цим всім ми займемося наступної серії. Все, цілую всіх, а, обнімаю, всім бувайте і, а, бережіть себе. Bye-bye. <laughs> Бувайте.
While you're down, they wanna rise up while you drown. They wanna.